Доброго ранку! Я вас вітаю з першим вересня і сьогодні пропоную приготувати найкращий ванільний мілкшейк. Ось чому мій мілкшейк найкращий в світі, тому що він буде абсолютно натуральний. Я буду використовувати ось таку ванільну паличку. Подивіться, вона дуже свіжа, тому що вона м'яка. Бачите? Я покажу вам, як я її буду діставати. Спочатку її треба розрізати навпіл і розкрити. Тут і живе щастя. Подивіться. Ось ці маленькі чорні крапочки і є натуральна ваніль. Трошечки ванілі я буду додавати до цукру, а ось цю ваніль я додам в блендер, де ми і будемо змішувати наш мілкшейк. І можна додавати морозиво. Я завжди обираю якесь дитяче морозиво без кольору і без зайвого смаку. І просто не може бути мілкшейку без молока. Тепер я підготую цукор. Для цього мені знадобиться зовсім трошки цукру. Зараз ви побачите, для чого. Перетворюю цей цукор на натуральний ванільний. Ще, якщо ви хочете зробити натуральний ванільний цукор, ось цю паличку, яку я вже використала, можна просто ось так закласти в цукор. Через тиждень на вас чекатиме найкращий ванільний цукор в світі, натуральний. Така паличка коштує приблизно двадцять-тридцять гривень, а задоволення ви отримаєте на цілий рік. Тепер буду вмикати мій мілкшейк. І можна вже переливати мій натуральний мілкшейк, але спочатку трошки прикрашу бокал. Мій бокал, який був у холодильнику або у морозильнику, трошки води і цукор. Не забуваємо, це ванільний цукор. Тепер мій мілкшейк. Все, більше нічого не потрібно для щастя. І трубочка, яка нагадує про ваніль. Мій мілкшейк готовий, можна ще його влітку прикрасити, хоча цей напій, я думаю, що можна пити цілий рік ось так. Ну і тепер залишається тільки випити цей смачний мілкшейк. Але спочатку його треба подати на стіл. Ну, а мені залишається побажати вам гарного, смачного ранку, а ми побачимося в ранковому ефірі на Інтері. Па-па на кухні.